Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, які враження від матчу? Ми програли, тобто враження негативні. Не вдалося, можливо, десь вдалося в знаки, верніше те, що ми в першому матчі виграли там плюс 20, десь не налаштувалися, можливо, переналаштувалися, але не побігли ми в бистрий відрив, що планували на тренуваннях. І ну, от результат на лице.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину, дають нам змогу займатися своєю роботою. Що стосується сьогоднішньої гри, ну, можу сказати тільки одне, що незрозуміло, чому сьогодні команда, ну, є певні моменти, може, якими можна, ну, навіть я не скажу, що оправдуватися, а те, що ми виграли в останні три гри в прошлому баблі. Може, тому що ми виграли у Запоріжжя в першому баблі доволі легко. Але сьогодні із 40 хвилин гри ми, мабуть, грали хвилин 5-6 в те, що ми повинні грати. Це стосується що захисту, що нападу. Якась була повна потеря концентрації, тому ми можемо тільки поздоровити суперника, вибачитись перед нашими вболівальниками. Будемо готуватися до завтрашньої і післязавтрашньої гри.
Гарні. Хочу поздравити, привітати свій колектив, керівництво клуба, тренерський штаб. Важлива для нас перемога, готувалися на протязі там майже дві неділі. Що по грі стосуючись, то, як завжди, наші улюблені штрафні кидки. <laughs> Наш тренер взагалі відвертається, коли ми виконуємо ці кидки. А так, налаштовуємося на завтрашню гру. Завтра в нас Львів, буде також дуже важко. Слава Україні, слава ЗСУ, дякую.
Дуже складна гра, дуже складна. Відверто кажучи, ми очікували такої гри, дуже нервової, дуже фізичної. Майже увесь матч плюс 10 в нас було, але це давалось дуже важко. Виконали план на гру. По-перше, максимально, наскільки це було можливо, закрили триочкові вільні і десь надавили на Джойнера. А це лідер, ярко виражений, тому закрити Джойнера була справа номер один.
Виграли підбір. Дуже гарно. Не вистачає проценту, відсоток штрафних дуже поганий і відсоток трьохочкових, триочкових. Але є крок попереду. Дуже нам допомогли сьогодні два нові гравці, Макс Нікітін і Рості Кабанов. Дуже розраховуємо на них у наступних матчах і насамперед, по-перше, зараз тільки концентрація і не розслабитись. Дві дуже гарні команди, Львів і Говерла, вони йдуть вище нас у турнірній таблиці, тому наша задача не розслаблятися та грати у той баскетбол, який дає результат. А нам потрібен результат. Дякую хлопцям і прагну дуже гарно ретельно підготуватися до наступної гри.